Сучасні педагоги мають бути не тільки професіоналами, але й людьми творчими, впевнені учасники так званого салону інноваційних науково-практичних розробок, який пройшов на базі Севастопольського міського гуманітарного університету. Про цікаві тенденції у галузі освіти більше знає наш кореспондент.
Захід відбувся за підтримки Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя, адже підтримка молодих вчених та мотивація до наукової діяльності – одна із головних задач програми «Стипендіат». Нагадаємо, що програма стипендій Фонду соціально-економічного розвитку міста Севастополя – одна із найбільших недержавних програм стипендій в Україні, яка зосереджена в нашому місті.
И очень приятно, что среди авторов идеи, инициаторов, а также участников этого салона наши бывшие, нынешние и, я надеюсь, будущие стипендиаты. Все очевиднее становится, что и успехи, и неуспехи общества зачастую связаны с успехами и неуспехами, просчетами именно в гуманитарной сфере. Современный певец Григорий Лепс поет в одной из своих песен «Какие мы, таков и мир». Песня новая, а мысль-то не нова. Уильям Теккерей писал: «Мир – это зеркало, и оно возвращает каждому его собственное изображение». И мы рассчитываем, что, помогая молодым ученым-гуманитариям, мы закладываем в них желание помочь своим студентам развить свои творческие способности. Студенты, в свою очередь, закончив вузы, придут сформированными личностями, готовыми учителями в школы, которые получат творческих педагогов, которые хотят и могут помочь формированию своих учеников, наших детей и наших внуков, настоящими самодостаточными личностями и настоящими гражданами общества.
Креативні, впевнені у собі та у своїх цікавих наукових розробках. Саме такими є молоді вчені, студенти-філологи та психологи Севастопольського міського гуманітарного університету. На розсуд журі, до якого увійшли спеціалісти Інституту післядипломної освіти, керуюча фондом соціально-економічного розвитку Севастополя Алла Щербакова та вчені університету, були представлені різноманітні наукові розробки. Це і уроки-тренінги, і екскурсійні програми, і зошити для розвитку творчих здібностей учнів. Всі роботи вже опрацьовані на практиці, тож можуть бути використані у дошкільних закладах та школах нашого міста. Ідея проведення таких своєрідних наукових змагань належить молодому викладачу кафедри прикладної психології Катерині Стародубцевій. Всього було подано 35 заявок, втім відібрано 13 найкращих.
У нас сейчас очень много есть интересных вот на данные мероприятия представлено очень много педагогических разработок интересных, тетрадей для развития как и дошкольников, так и младших школьников, на развитие мышления, на развитие их различных умений. Вот. У психологов тоже очень интересные тренинги разработаны по адаптации, по молодой семье есть очень интересная работа. Изначально у нас критерий – это практическая значимость и практическая ориентированность разработки, то есть непосредственно ее необходимость для нужд города.
Майбутній філолог української мови Марина Гончарова запропонувала роботу щодо використання дискусійних методів на уроках літератури. Розробка вже практично опрацьована, тож має стати у нагоді вчителям літератури.
Я проводила апробацію в школі, застосовувала, вводила, намагалася вводити дискусійні технології вже в практику. І ось представила розробку. Сподіваюся, моя розробка буде корисна і цікава.
Досвід успішної творчості, визнання серед колег та, головне, практичне втілення у життя своїх розробок. Ось це, заради чого і відбулася зустріч молодих вчених.